Його вбили п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року в під'їзді будинку на вулиці Крайтмайєр у Мюнхені. Медична експертиза встановила, смерть спричинила отрута. Агент ен ка ве де Богдан Сташинський зі спеціального пістолета вистрілив в обличчя Степану Бандері струменем розчину ціаністого калію. Німецький Верховний суд затвердив, що головним обвинуваченим у вбивстві Бандери є радянський уряд у Москві. Сьогодні нащадки провідника українських націоналістів на Рівненщині вирішили увіковічити пам'ять свого лідера постаментом.
Перше, нашому Степану Герою України пам'ятник теж на Рівненщині, і це повинна знати теж вся Україна і українці. Це герой України, який боровся за самостійну Україну кардинально.
Землю під пам'ятник виділила Здолбунівська міська рада. Гроші давали усі небайдужі. Перераховували частину коштів навіть з діаспори.
Почалася ідея з того, що ми мали надати статус просто почесного громадянина міста Здолбунова Степану Бандері. Потім з часом це переросло і появилися якби можливості встановити погруддя взагалі. Тому якби і продовжили, розвивали цю ідею.
В березні дві тисячі десятого Віктор Ющенко присвоїв Степану Бандері звання Герой України за незламність духу у відстоюванні національної ідеї, виявлені героїзм і самопожертву у боротьбі за незалежну українську державу. Це рішення викликало неоднозначну реакцію як в Україні, так і поза її межами. Олександр Туз, новини Рівного.